Добрий вечір. Хочу звернути увагу всіх сьогодні саме на те, що українські повітряні сили настільки вдало організували протиповітряну оборону, що фактично кожного дня доповідають про дуже серйозні, серйозні такі кроки свої. Майже кожного дня зникає один або більше літаків. І хочу звернути увагу, що йдеться передусім про літаки Су двадцять чотири, інколи Су двадцять чотири М. Сьогодні от Су двадцять чотири був знищений, вчора якраз Су двадцять чотири М та Су тридцять. Бувають такі, збиваються, ну і Су двадцять п'ять дуже часто, але все менше літає новітніх літаків Російської Федерації і е, все більше літаки радянського виробництва. Але справа не в тому. Справа в тому, що е, дійсно український, українським е, воякам, українській армії вдалося побудувати дуже потужну е, багаторівневу систему протиповітряної оборони. І вони настільки здивували світ, що навіть з'явилися аналітичні матеріали, де вивчається це у Сполучених Штатах, і, зокрема, генерали, фахівці військово-повітряних сил аналізували, як Україна, як діють українці, і вони дуже здивовані, вони дуже здивовані тим, що українцям вдається такою зброєю, як «Стінгер» або ще «Ігла», тобто абсолютно для цього не пристосованою, ну, мається на увазі, що це зброя, яка призначена більше для маловисотних цілей і більше, скажімо, для знищення гелікоптерів, а тут літаки сучасні знищуються такою зброєю. Ну, звісно, не будемо вже згадувати про те, що вони були шоковані, коли навіть протитанковим ракетним комплексом два вертольоти одним пострілом було знищено. І це так само весь світ, і, зокрема, американці кажуть про те, що дивуються вишколу українців і дивуються тому, як вдало, власне кажучи, по, по, по зроблена, розроблена і інтегрована і працює система протиповітряної оборони. Ну, серед іншого, от якщо брати такий історичний вже ну, ракурс, то можна сказати, що і це називають американці, що надзвичайно важливою і надзвичайно вагомою вдалою операцією було передислокація літаків українських повітряних сил за кілька годин до, до початку війни на різні інші місця і перебазування. І потім точкове використання цих літаків для нанесення ударів. Але е, цікавий аналіз стосується того, що е, на сьогоднішній день, і це найбільше дивує сьогодні західних експертів, на сьогоднішній день фактично відбулася ситуація, коли небо закрите для активної роботи як російських військово-космічних сил, так і українських повітряних сил. Тобто фактично відбувається ну, невеличка, невеличке застосування в порівнянні з іншим, іншою технікою, невеличке застосування літаків і, і гелікоптерів. А, але ще що дуже цікаво, те, що українцям вдається збивати не тільки літаки сучасні, а й і крилаті ракети. Зокрема, от сьогодні на, на Дніпропетровщині було збито три крилаті ракети «Іскандер». Ну, це взагалі мистецтво височайше. І е, таким е, речам справді дуже дивуються, дуже дивуються на Заході, тому що е, ну, швидкість ракет дуже е, суттєва, «Іскандерів», і, е, е, скажімо, якщо, е, е, над, якщо казати про гіперзвукову зброю, там такі ракети, як «Кінжал», то і е, ракети «Іскандер» е, вважалися такими, які не, не, мож, не можна збивати е, ну, е, такими засобами, як, е, які є в Україні, але е, збивають. І е, відбулася ситуація, коли е, фактично тріщить по швах е, раніше розроблена концепція американська про те, що війну можна виграти шляхом домінації у небі. А тут виходить, що домінування у небі Росія не, не спромоглася закрити, хоча мала на момент початку війни понад півтори тисячі літаків різних типів. І це дуже дивно. Ну, я не кажу вже про величезну кількість ракетної техніки і те, що ці ракети, ну, фактично ніяк не вирішили ситуацію, якщо брати стратегічний контекст цієї війни.
Що тут ще дуже важливий епізод, що настільки російські пілоти зараз бояться українську протиповітряну оборону, що розповідають зараз про це. В кілька тижнів тому відбувся такий епізод, коли пілот російського літака капатуль... кап... натиснув на катапульту і е, залишив літак ще до того, як ракета, як було здійснено пуск ракети по цьому літаку. Лише тільки е, коли дізнався, що він засвідчений е, радарами українських е, радіотехнічних військ. Е, Отже, ситуація дуже цікава і вказує на те, що Україна на цей час фактично анулювала можливості російської армії домінувати у небі. І те, що вони розпочали з фейків, ми пам'ятаємо всі, п'ятого березня вони після десяти, десяти діб війни заявили, що повністю знищили українську протиповітряну оборону, а тепер на сьомому місяці можна сказати впевнено, що вони вже абсолютно не можуть літати над українським небом, або роблять це ну, дуже-дуже рідко на свій ризик, і ну, майже кожен політ є настільки ризикований, що пілоти не знають, чи повернуться вони живими назад туди, на територію Росії. Більше того, американські фахівці вказують, що зараз Росія перейшла до ситуації, коли літаки використовуються просто як платформи для пуску, для запуску крилатих ракет. Тобто літак піднімається десь на рівні Каспійського моря, піднімається в повітря і звідти здійснює пуск ракет, тобто здалеку. І е, коли Україна отримає ще додаткові протиповітряні системи з е, е, Німеччини та, можливо, е, я тут не знаю, е, звідки буде НАСАМС е, е, постачатися в Україну, тому що відомо, що з п'яти, з п'ятьма країнами ведуться перемовини про постачання новітніх систем, але це дуже серйозні речі. Ну і ще кілька слів про, про те, як ламається і захлинається пропагандистська машина в Росії. Фактично Там настільки, там такий збій програми відбувся, що зараз майже неконтрольовано відбувається і критика російської армії, і на, на цих шоу-програмах, і критика військового керівництва. Хіба що єдине, що залишається табу, це критика самого Путіна. Але поява президента України Зеленського в, в звільненому Ізюмі викликала справжній шок, і там ну просто е, почали, почався такий переполох, що вони вже самі не розуміють, що говорять. Ну і серед іншого е, поширилися розмови про різноманітні перемовини, про те, що дуже загрожує це Росії, і насправді це може означати лише те, що Росія дуже прагне до перемовин і готується до цього. А ще в Росії через пропагандистську машину можна, вивчивши їх наративи, можна фактично зробити висновок, що Росія готує населення до війни з НАТО, до того, щоб, тому що на цей час Путін і його кліка, вони просто не можуть прийняти і сприйняти і повідомити, що вони терплять поразку від України. Тому вони, по-перше, кажуть, що це НАТО воює проти Росії, що там і польські, і американські солдати, і французькі там оперують САУ «Цезарь» там і так далі. Тобто несуть таке, що фактично створює умови для того, щоб росіяни замислилися над захистом Росії, над виживанням Росії. Отже, настільки війна пішла в Росію, що там фактично кожен росіянин сьогодні живе цією війною. І хай так продовжується і далі, хай бояться і хай чекають, коли українська територія буде повністю звільнена від російських окупантів. От на цьому хочу і завершити, і подякувати за можливість це сказати.
Погоджуюся з вами, пане Валентине, дякую за ваш докладний аналіз. Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння і військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку.